Вітаю вас, любі друзі! Це несподівана мапа на виживання, скажімо так, це RaftBlock. І це несподівано буде виживання протягом 100 днів. Не дивлячись на те, що я не полюбляю цей жанр, мені здається, що саме для цієї мапи це буде найбільш підходящим рішенням. Це те, що повинно було бути 100 днів виживання на мапі RaftBlock. Я собі спочатку це уявляв саме так. Тобто я думав, що я встановлю собі цю мапу, пограю на ній 100 днів, запишу про це відос, як я це робив протягом 100 днів. Але щось пішло не за планом. Зараз лише 77-й день мого виживання. І, чесно кажучи, мені тут дуже, дуже, дуже набридло. <laughs> В чому полягає сенс цієї мапи? Це типу механіка рафту у Майнкрафті, коли ви спавнитесь на маленькому дерев'яному плоті, навколо вас спавняться діжки з ресурсами, ви їх можете виловлювати і таким чином розвиватися. Це так, все прикольно, лише перші 5 хвилин. Ну добре, перші 5 майнкрафтовських днів. <laughs> Звісно, що механіку рафту, як гри, перенести в Майнкрафт без модів, просто на командних рішеннях не вийде. Або це буде занадто важко, тому що у рафту все ж таки якесь просування є, там плот пливе, навколо вас можуть бути акули, ви можете знайти землю. Я землю знайшов. Але чого мені це вартувало, зараз я вам покажу. Я встановив мапу, щоб просто подивитись, скільки блоків я провантажив в цьому світі, щоб щось знайти. Ось острів. А ось як я плавав. Ось центр. Тут базовий плот, на якому ви з'являєтесь. І я спочатку вирішив, що треба якось пливсти на під захід, північ, південь. Коли я нічого не знайшов взагалі, а я сплавав там на 5, на 10, на 15 тисяч блоків, я вирішив спробувати якісь такі діагональні рішення, і на другому рішенні я знайшов ось цей острів. В якусь мить я зрозумів, що в цьому світі можна збільшити провантаження. І як бачите, ось тут я плавав, і тут різко збільшується провантаження, тому що я до цього дійшов, що можна дивитись значно ширше. І я просто почав наматувати коло і знайшов ще один острів.
І в цілому це все. Оці два острови — це все, що ви можете знайти на цій мапі, і це кінцева суть цієї мапи — знайти ці два острови. Тут навіть дракона вбити не можна, тому що тут немає стронгхольдів. Але із цікавого я дізнався, що це не проблема цієї мапи. Якщо ви на версії 1.17 спробуєте створити світ, в якому буде лише один теплий океан, ось беремо теплий океан, обираємо тип світу один біом, генерація споруд увімкнена, ми створюємо новий світ, ми з'являємося під водою. <laughs> Ось, навколо нас лише теплий океан. І, як бачите, споруди генеруються, тому що це споруда, це затоплене місто, це споруда. Кораблі — це споруди, якщо ми десь зараз, он, бачите, корабель, тобто все генерується. Але якщо ми спробуємо знайти структуру, Stronghold, не вдалося знайти вказану структуру поблизу. Тобто їх в цьому світі просто немає, тому на мапі RaftBlock неможливо вбити дракона. Тому що на цій мапі Stronghold не згенерувався. І якщо ви вже, як розробники мапи, створили на цій мапі острови, які, ну, не згенеровані, вони туди додані власноруч, чому ви не додали туди Stronghold? Я цього не зрозумів. В цілому, розробники цієї мапи могли б це зробити. Навіть якщо б він через те, що не був згенерований самою грою, а був, по суті, побудований власноруч, не шукався би ендерперлами, ну то зробіть якусь мапу-підказку, покладіть її в якийсь сундук, щоб гравець міг знайти той Stronghold. Тому мапа набридає. Звісно, можна себе розважати самостійно, можна побудувати якусь хрінь в океані, можна зробити собі підводний замок, надводний замок, повітряний замок, все, що заманеться. Якщо ціль саме така. Але, ну, чесно кажучи, на цій мапі доволі нудно. Ще раз, вона цікава перші 5 хвилин.
Перші 5 днів Майнкрафт добре. Потім це все перетворюється або на якусь рутину, або ви намагаєтесь розважати себе самостійно. Тобто в цілому, якби трішечки її доробити, трішечки докласти більше зусиль, можливо, була б якась ціль. Тобто не просто знайти ці два острови, на яких сидять корови, вівці та курки, а знайти саме Стронгхольд і вбити дракона, можливо б на цій мапі це було б якось, мало б більше сенсу. Проблема в тому, що це саме мапа. Тобто вона у всіх гравців буде однакова, і якщо один гравець її пройшов і показав, де знаходиться той чи інший острів, усі інші гравці, якщо це подивляться в інтернеті, будуть це знати. Тобто, якби це був саме генератор, який кожного разу створює цю мапу самостійно, кожного разу острови будуть різні, в різних місцях, і буде Стронгхольд, можливо б це б мало більше сенсу і більше цікавості, тому що в кожного гравця б це була б своя мапа, своє проходження, своє знаходження островів. В даному випадку це не челендж, це не квест, це не головоломка, це просто доволі нудна мапа. Я трішки розчарований. Я очікував трішки більшого. Звісно, це мої проблеми, тому що моє очікування – це моє очікування. Можливо, якби я розібрався в питанні цієї мапи більш досконало, перш ніж починати в неї грати, я б навіть не почав би в неї грати. Але маємо, що маємо. Я це спробував, мені не сподобалось. Пишіть свої думки стосовно цієї мапи, чи намагалися ви в неї грати, якщо грали, то чи сподобалась вона вам? Та чому? А чому ні? Чи збігаються ваші думки з моїми, чи ні? Буде цікаво почитати. А вам дякую за увагу. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам.